Начальник Департаменту кадрового забезпечення Національної поліції України, полковник поліції Сергій Кобець представив особовому складу поліції Одещини тимчасово виконуючого обов'язки начальника Головного управління Національної поліції в Одеській області полковника поліції Івана Жука. сьомого квітня Івана Васильовича було призначено. Він працював у підрозділах апарату Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Також очолював декілька керівних посад у територіальних підрозділах поліції Миколаївської та Полтавської областях. До сьогодні обіймав посаду начальника Солом'янського районного управління Головного управління Національної поліції у місті Київ. Новий виконувач обов'язків начальника Головного управління Національної поліції Іван Жук підкреслив важливість взаємодії та відданості обов'язку всіх підрозділів поліції. Обов'язок кожного поліцейського від рядового до начальницького складу забезпечувати правопорядок і миттєво реагувати на всі звернення громадян. На зустрічі також були присутні голова Одеської обласної ради Григорій Діденко, ректор Одеського державного університету внутрішніх справ Дмитро Швець, керівники силових відомств.